Всім добрий ранок. Йду я на базарчик. Трошки так, зовсім трошки купити, бо я нічого вже донести не можу. Хіба от з тачкою треба буду купляти. На днях я <laughs> вирішила помити піддон для душу, нахилилась на витягнутих ногах, взяла ще в руку засіб для миття, губку. І чую, як мене просто тупо від руки до п'яти прострілив різкий біль, напевно, в поясниці десь якийсь нерв защемило, чи що там стало. Це жахливо. Я, блін, реально потім вже трималась за ту перегородку і потрохи сповзала, щоб якось присісти на підлогу. Так боліло, що іскри з очей сипались. Я думала, я здурію. Це щось по типу радикуліта чи люмбаго. Коротше, щось таке зі мною трапилось. Так боліло, що я аж не знаю. Я готова була на стелю лізти від болю. От, і було важко розігнутися. А на плечах двоє дітей, двоє тварин, всіх треба обслужити. А я згадала, що я вже не така молода. От, і що в мене таке може трапитися. От така неприємність зі мною трапилась, а саме обідне, мене тільки-тільки почало попускати в той же день. І я так думаю, потрошки буду працювати, так потрошки, неспішно. Думаю, треба підлити квіти, бо день не підлиєш, все, там вже все позасихає. Ну і вода в мене стояла в 5-літровому бутлі. Ну і так вже на зігнутих колінах нахиляю, щоб її підняти, і по другому колу все те саме. Потім я вже пила ібупрофен, читала вже в інтернеті, що з тим робити, якщо малого я в лікарню зразу потягнула, то сама я не піду в лікарню. Я із тих людей, що я не знаю, що мене вже, напевно, <laughs> на швидкій будуть забирати. Не люблю. Ну, тобто мені треба себе пересилити. Це дуже якась таке важка ситуація. Хоча от чоловіка, дітей я заставлю йти, піду з ними. А от, напевно, тому я це і роблю, бо знаю, що я, наприклад, наважитись ніколи не можу, та й ще в іншій країні, з іншою мовою. Коротше кажучи, на допомогу прийшов інтернет і GPT-чат. Робила вправи всякі різні, дивились потихеньку, пила ібупрофен і Навіть помітила при деяких вправах, що в мене одна нога коротше <laughs> від іншої стала трошки. От. Бо на одну сторону мені вправа добре вдавалася, аж ноги забагато, а на другу якась вона коротша. <laughs> От, ну, не знаю, думаю, ситуація поступово виправляється, але не так швидко, як би мені хотілося. Бо то, знаєте, то сяду кицьки свої нігті підстригти і знову, то якісь взагалі невдале позу і знову. Коротше, знаєте, я читала, лежати погано, просто перевтомлюватись погано, треба трошки так поступово рухатись, не сидіти на місці. Ну, знімати запальний той процес, ну, це і ібупрофен. От. Ой, коротше, весело мені. Знаєте, здавалося, всяких купу проблем. То не то, все не то, того мало, грошей треба більше заробляти, все тобі, все було недовольна. А як тільки та штука сталася, я зрозуміла, що я, в принципі, щаслива людина була. Заберіть від мене ту штуку, ту біль. І все, я почну жити своє щасливе життя. Ось така психіка людська. Та коли з нами щось стається, ми розуміємо, як нам було офігенно. Отака от в мене неприємна штука. От. Тому йду на базар і куплю щось так по мінімуму, щоб не нести важкого. Вже наближається школа. Діти в школу підуть 8 вересня. От, я ще не купила старший наплічник. Тут вони трошки інакше. В неї є, в принципі, він в хорошому стані. Я їй такий свій віддала. От. Їй, в принципі, його вистачало, і він в хорошому стані. Але тут діти, знаєте, такі мають наплічники з такою підставкою, як для тих самих візочків на колесиках, як чемодан на колесиках. Вони є такі, що ті колесика ховаються, є такі, що знімаються, що можна носити рюкзак і на плечах, і поставити на ту тележку. Це дуже зручно.
Але не знаю, ну, що не треба нести це все на плечах. Але в нас школа фактично через дорогу, ну там трішки перейти. Нема де так той рюкзак носити. Але, може, все одно куплю. Знаєте, всі діти з такими, і щоб вона не відрізнялася, щоб їй було комфортно. І тут такі ранці коштують, я дивилася, 50, 60, 80 євро, може і дорожче, але дорожче не бачила. От такі ціни. От. А молодший в нього, йому ще нема 6 років, то в них такі рюкзачки любі, ну там фактично вони носять тільки обід з собою в тому рюкзачку і водичку. От. І в нього так само ще рюкзак не знищений, нічого, все з ним добре. Не знаю, чи є сенс купляти, може просто, якщо буде якийсь симпатичний, то щоб йому не було образливо, я не знаю, бо знаєте, як старші купили, йому не купила, то буде вічна трагедія. Якщо ми згадаємо, я, наприклад, теж росла з братом і знаю, що завжди важко переноситься. Сьогодні вже базарчик є, бо я вже трохи багато пропустила, так переважно кожен вівторок, кожну п'ятницю, як на роботу. <laughs> Люблю я ту справу, і фрукти тут смачніші, і дешевше. А то то не було, то я з тим своїм поясницею спиною розігнутися не могла. От нарешті дійшла, і то сьогодні по мінімуму, бо я особливо нічого ще їй не донесу. Мені навіть важко піднімати двохлітрову пляшку, <laughs> щоб розуміли, наскільки серйозна ситуація. От. Коротше, <clears throat> витрат школою дуже багато. Та як всюди, я думаю, у нас так само в Україні. Я вже бачила в чаті, там теж збирають вже кошти наперед на всяке різне. І тут ще треба взуття малим купити. Я їм, слухайте, боюсь купляти тепер навіть трошки завчасно, тому що вони тут ростуть якось в цьому кліматі дуже швидко. Якщо в мене діти і я, в принципі, в нас всіх маленький розмір ноги, навіть чоловіка для його зросту не є дуже великий. От, і навіть бувало так, що 2 роки поспіль один розмір ноги в дитини, там.
От то тут він зразу перескочив на три розміри десь за 3 місяці. <laughs> Такий ривок в нього був. І в малої так само. Все, що я купила на початку літа, вже все. Ну, в неї такі кросовки з тканини, і видно, що той палець випирає, як не знати що, босоніжки так само. Просто, ну, дуже швидко в них тут, особливо стопа. По зросту, може, теж, але я не помічаю, можливо. Ну, стопа росте <laughs> дуже швидко. Добре, що хоч в мене не росте. От, і, відповідно, треба буде взуття. Все купляти. Я й там купила, наприклад, малі дві пари кросовок, дві пари босоніжок. Можна було купляти по одній парі, бо то вона виросла з того всього і все. Треба нове. Малого то так само. От, треба обов'язково їм взуття ще докупити. І за підручники я тут тільки частину оплатила. Ух, <laughs> головне не розплакатися. Сіла відпочити. Слухайте, тут така труба, так незвично. Переважно я йшла на яке перепочити. Йшла і доходила додому. Тепер відчуваю, що спина так ниє. Я купила, ну, кілограма 3, 3,5, може, десь так фруктів. Ну, від сили, та ні, 4 нема, напевно. Я не можу донести. Ще в мене побутова проблема, ніде не можу знайти нормальних огірків. Ще весною, на початку літа було, тепер такі великі, з великими зернятками. Малий дуже любить, просить, а їх нема. Тут спека. Напевно, такі не ростуть смачненькі, маленькі, як в нас. Ну, така штучка вийшла. Це дві грудинки, десь так. Дітям на 2 рази точно вистачить. Обід вийшов, шашлички, кукурузка, помідорки, макарони і мій салат. У мене там стебло салери, курочка і отакий от підкопчений болгарський перець.
Поїсти нормально не дает.
Ну і листя салату з помідоркою. Смачного!
Дякую.
<laughs> Так, 7:00 вечора, 42 градуси. Ось така у нас температура. Красуня, яка дуже зла, да?
Так. Покажи меня.
Зараз. А це мій красавчик Гліб.
Я добрый.
І Даша добра. Просто трошки має поганий настрій, так? Але зараз він виправиться.
Да, потому что мы идем. Я не помню, куда мы идем.
Ми йдемо. Десь має бути дитяче свято. Але, якщо чесно, я не впевнена ні в даті, ні в годині. Якщо не буде, просто прогуляємося. А якщо буде, то попадемо на свято.
Ну, Что?
Так?
Лавочку разрисовать?
Ага.
Так нельзя лавочку разрисовать.
Не та.
Правда? Нельзя рисовать на лавочке.
Не любить графіті, та?
Я давай рук немного. Во!
Трохи веселіше <laughs> зробіть фейси.
Булку.
Ну що, розкажемо, як виглядає Happy Meal в Іспанії. Тут, значить, ну, як зазвичай, картопелька, кетчуп, бургер, та? Що ми все з'їли просто вже. <laughs> Я вирішила зняти з запізненням.
Я хочу игрушки показать.
І от така ще актімелька. Кока-коли нема в дитячому меню, є сочок чи водичка на вибір.
Реклама.
І покажіть, які іграшки ви сьогодні поклали.
Я оцю от куромі дуже хотіла, вона дуже прикольна.
Давай, покажи.
Я її прям дуже хотіла.
Ага.
А це в нього секретка.
Покажи хлібчик.
Він дуже хотів її. Мам, смотрите, сейчас покажу. Знаете, почему она секретка?
Покажи.
Вот почему она секретка. Она на себя нарисована.
Ага. Показуй.
Секреточка, секретка.
Ага. Зрозуміло.
Секретка, типа она так приземляется и так.
Насправді вже наступний день, але хочу з вами попрощатися, щоб відео <laughs> мало якесь логічне завершення. Бажаю вам усім здоров'я. <laughs> Це дуже актуально зараз для мене. Ну і бережіть себе, дорогенькі українці, тому що от на днях був обстріл по всій Україні. Якраз прилітала на нашу вулицю, де живуть мої батьки, чоловіка батьки, де поруч недалеко і наша квартира. От, тому бережіть себе. Ну і підтримайте мене підпискою, лайком. <laughs> Всім гарного дня. Па-па!